Продзвенів дзвінок.
Починається урок.
Працювати ми старанно,
Щоб почути у кінці, що в нашій першій класі діти просто молодці.
І Миколай прийде.
Обов'язково, якщо ви будете молодці, то обов'язково до вас сьогодні завітає Миколай. Сьогодні, діти, у нас незвичайний урок. Це гра в подорож, йде святий Миколай, ти його добром зустрічай. Чи готові ви до гри в подорож? Скажіть, а якою ви хочете бачити зиму?
Веселою, красивою, білою, святою.
Святою чи святковою?
Святою.
Святковою, я зрозуміла. Ще.
Ялинкою веселою.
Угу. Прошу.
Красивої зими.
З веселинками, так? Так.
Веселого Миколая.
А ще подивіться, може, від вас буде якась підказка. Чарівно. Які зимові свята ви знаєте?
Свято Миколая.
Дякую.
Новий рік.
Угу.
Свято.
А яке свято?
Миколая.
Добре. Ще які?
Свято зими.
Хай буде зимові свята. Сергійко, які знає? Так, ще.
Щоб ялинка була красива.
Ага, з ялинкою. Яке?
Святий вечір.
О, правильно, дітки. Є ще у нас святий вечір. Молодці. А відгадайте загадку. Цей добрий чоловік у грудні раз у рік до хати завітає. Чемних дітей вітає, дарунки залишає. Знаєте ви, хто такий Миколай?
Миколай, він помер, але хоче зробити добро діткам.
Я з тобою згідна. Вітя.
Миколай він дає діткам подарунки.
А чи всім діткам він дає подарунки, скажіть? Ні. А котрим діткам він дає подарунки? Богдан, скажи, дайте дітки висловитися тим діткам, які ще не говорили. Так. А що приносить він тим діткам, котрі були неслухняні?
Нічого.
Нам навіщо різочку приносить, як ви думаєте? Владик, як ти вважаєш, навіщо різочку приносить?
Себе.
<laughs> Ні, не щоб бити. А щоб що, дітки
Були слухняні.
задумувалися над своєю поведінкою. Правильно. Добре. Діти, Святий Миколай – це людина, яка жила майже 2000 років тому на нашій землі, у місті Мири. Він жив у багатій сім'ї, і коли він бачив, що як важко живуть люди, як бідно живуть, не мають що їсти, то він таємно збирав подаруночки, їжу ставив, іграшки, і ввечері, щоб ніхто не здогадався, хто це був, ніс діткам під будиночок подаруночки. Частенько цей хлопчик набирав мішочки всіляким одягом, іграшками і відносив нужденним тим, кому треба. Жив на нашій землі і відрізнявся благородними вчинками. І тому він отримав такий почесний титул. Його занесли у ранг святих за своє добро, яке він чинив. За переказами, святий Миколай і батьки жили біля моря, можливо, були рибалками, тому його вважають ще й захисником морів. Під час шторму моляться святому, щоб він утихомирив стихію. А ось сьогодні святий Миколай також завітав у наш клас. І, можливо, він принесе вам подаруночки, якщо ви будете себе гарно вести і гарно будете відповідати. Я не знаю, чи він взагалі принесе. Подивимося, як ми справимося із його завданнями. Подивіться, скільки зупиночок у нас буде. Чи готові ви до завдань Миколая? Ось тож перше завдання його. Дорогі діти, я вже вирушив у дорогу. Привезу вам зимову казку і чарівний мішок із посмішками, мріями і гарним настроєм. Отож, перша зупинка у нас добрі справи.
Що ми допомагали батькам. Що ми бідним дітям давали їсти. Що ми були розумні. Що ми добре читали.
Богданка, що доброго ти зробила?
Помагала. Помагав мамі.
Помагаю татові справляти машину. Не сваритися на батьків.
Помагав мамі. Допомагати мамі.
Слухати вчительку. Вчитися на українське.
Не обзиватися.
Слухати батьків, мамів, дідуся і бабусь. Читати гарно. Помагати татові в магазині. Татові допомагати справляти машину.
Мишка.
Мити посуд. Щоб тато приїхав із війни і щоб війни не було. А написати. Гарно читати. Я сиджу з сестричкою.
Чудово, молодці! Молодці, дуже гарні діти справи ви всі робите. Тож ми переходимо до зупинки другої. Гра так, ні. Я вас попрошу тихенько витягнути лего, тільки зелений і червоний кубики. Святий Миколай приходить восени?
Ні.
Червоний. Картинка, на якій зображено природу, це пейзаж? Так. Молодці.
Ага,
На Новий рік у кожній хаті прикрашають вербу?
Ні.
Колобка з'їла лисиця?
Ні.
Як то лисиця, так. Так. Щорічно на честь свята Миколая люди готують паску?
Ні.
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 Коней перед далекою дорогою заправляють бензином?
Ні.
6 грудня це день ЗСУ?
Я знаю, що це день ЗСУ.
Так, дітки. Молодці, звичайно, так. І зараз ми про це поговоримо. А ось третя зупиночка, діти, це слова вдячності ЗСУ. Тому 6 грудня Верховна Рада визначила, що цей день ми будемо святкувати День Збройних сил України за нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки. Низький уклін тобі і тричі слава, українські захисники.
День Збройних сил – велике свято. Вітчизну та її захисників вітаємо ми нині. Україні, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу слава і І хвала.
День чудовий, 6 грудня, це є свято серед буднів.
Міло, тут без слів. Це є день захисників. Це для нас тверда опора. Ось у цю гарну пору. Стань слабка свою вдячність та повагу віддає. А за вас спасибі, любі, ви за те, що ви у нас є. Ми вітаємо сьогодні їх з чоловічим справжнім святом.
Хто від чесного балана привітання заслужив.
Вклоняємося тим, хто стоїть назад багато, і тим, хто нині з автоматом, та спокій береже і захищає. Мене і маму, і сестричку, і брата, і велику нашу всю родину, і неньку Україну.
Хай буде сильною рука, хай буде міцними війська.
Нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться.
Хай всюди спокій латиме, будь як казковий волотил.
Могутній, нездоланний, вмілий, і 6 грудням, воїни, милий. Будь мужній, будь достойний, ти слави своїх батьків. Відважних українських воїнів, нащадків повних віків. Серце, серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить.
Через ліси і озера, через річки і долини, щоб привітати зі святом з Днем Збройних сил України.
6 грудня. Тож тебе ми вітаємо всієї душі, тобі ми бажаємо.
Перемогу важку боротьбі, хай все збудеться тобі.
Збройні сили України. Слава горець від країни.
Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Шана і подяка хлопцям молодим солдатам. Строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Молодці. Наступна зупинка. Мій ангел носить форму ЗСУ. Я для вас приготувала ось такі поробки. Їх потрібно розмалювати, вирізати, склеїти і зробити цікавинки ось такі.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
В зимовий холодний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть.
Зима!
Ні. Ні. Сани, правильно, Аріш, сани. Хто ще сказав сани? Санчата. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Падаю на ваші хати. Я білий, білий волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці, молодці. Що ж, зупинка шоста називається гра «Склади нові слова». Але давайте ми прочитаємо, з якого слова ми маємо складати нові слова. Читаємо всі разом. Ножки. Дар є слово. Далі наступне. Руку піднімайте, хто бачить. Ча.
Дарунки, дари. І багато ми навіть рунок своє слово склали. Я підкажу першу букву. Я? Правильно, відгадали. Ялинка, Крістіна відгадала.
Я сказала.
І наступне слово. Я підказую. О. Ні, не У.
Б.
У. Ру. Л. Бурулька. Що таке бурулька, діти?
Це означає скриселе.
Наступна зупиночка називається «Віднови вірш». Я почну читати, а ви маєте закінчити. Домовилися?
Да.
Слухайте уважно. Мій святенький, приходи скоріш, бла. Ну, я до тебе по.
Молюсь.
Молодець. І тихенько при.
Молюсь.
Щастя дай моїй ро.
Дитини.
Миру рідній.
України.
Вірю, перемога скоро буде, молодець.
України.
І радітимуть всі.
Люди.
Наступне наше завдання – це прикрась ялинку. У нас скоро Новий рік, тому ми будемо прикрашати ялинку.
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Влад.
Ось хто прийшов. Пізнали ви мене? Хто ж я? Дітки, ви гарно себе вели? Ну, я хочу вас привітати, щоб ви були здорові, сильні, щоб дуже добре вчилися. І за те, що ви були сьогодні дуже чемніми, я приніс вам подарунки. Подарунки.
Дітки, приймаємо подаруночки. Ви чемними були, старалися сьогодні.
Ти була чемна?
Так.
А ти будеш щось? Точно?
Святий Миколай, ми дуже гарно вам дякуємо, що ви до нас завітали. Сподіваюся, що наступного року дітки наші будуть ще краще працювати, будуть чемними, і Святий Миколай знову ж до вас обов'язково завітає.